У Луцьку чоловік зарізав свою дружину, так кажуть слідчі. Трагедія сталася ввечері дванадцятого вересня. Ймовірно, чоловік хотів приховати убивство, а ножові поранення видати за укуси собаки. Маленька донечка загиблої залишилася сиротою. Наші журналісти поспілкувалися із сусідами подружжя. Що ті розказують далі у сюжеті.
Кривава подія сталася ось у цьому під'їзді на проспекті Соборності. Місцеві жителі між собою перешіптуються, що нібито чоловік зарізав свою дружину. Кажуть, сім'я була неблагополучною, не раз чули між ними крики, сварки, та й поліція приїздила.
Ну, м, я чула перше, ми тут сиділи під вечір, тако, я вам скажу так, о, і це, і я чула, що крики були дитячі.
Так.
Дівчинка там кричала, каже, тату, не бий маму.
То жінка прийшла і сказала, що той Олег забив Оксану, да й все.
Медики кажуть, коли приїхали, жінка вже була мертва. Викликали швидку ніби як на укуси собаки. В поліції ж переконані, що то чоловік вбив свою дружину.
Ну, я бачила, його вчора забрали.
Ви бачили, як його виводили?
Ну, він, вони були тут під під'їздом, з поліцією він довго стояв, стояв, а потім його повели в машину просто без наручників, без нічого. Він був ще собака, бо в них собака була.
Ну, якась бійцівська чи, чи дворняжка така?
Ні-ні. Ні, ну така якась звичайна.
Але велика чи ні?
Ні, невелика.
Ні. Скажіть, будь ласка, бо нам кажуть, що ви сестра затриманого того чоловіка.
Я коментарів давати ніяких не буду.
А скажіть, може він вам говорив, що сталося, чого між ними конфлікт виник?
Ви розумієте ситуацію? Ну їм важко.
Місцеві ж розказують, що чоловік часто поводив себе неврівноважено.
Я не знаю, як вони між собою, ну те, що вони пиячили, то п'янствували, то було таке. І він, і вона. Але те, що він там трошки не дружив з головою, то, то не раз тако наривався до хлопців. Його лупцювали тут не раз. Ну, такий був якийсь неврівноважений чоловік.
Ну, любила.
Вона, так? А чоловік є?
Та він теж, ну я ж не буду говорити, що вже таке, вже люди погані, дуже хороші люди були. Були дуже хороші.
А працювали вони десь на роботі були?
Вона раніше робила.
Ага.
Ну, але там же доця вже її.
Раніше, кажуть, сусіди не раз чули сварки між подружжям, хоча останнім часом наче все стало тихо і спокійно.
Ну, така сім'я не дуже благополучна, тому що там завжди такі сварня і все, ну, але останнім часом вже було вроді як і тихо, щось і так, і чоловіку казала, щось так тихенько. І в цей день теж було, один раз щось тільки грюкнуло, бо ми такі грюки, що ми вже на них не реагуємо. Потім побачила швидку під вікном, потім побачила вже поліція наїхала, і я поняла, що вже якась біда сталася. І потім, да, вже вивели того.
Це в котрій годині десь було?
Десь, десь тако після шостої вечора, щось отак.
Угу.
Дівчинка їхня гуляла, Четвертий клас вона ходить. Спочатку щось, що він говорив, що це собака її загризла, але потім, як вже давали покази, то поліція каже, такого не може бути, що так. Ну, та й собака там, він вроді як, і як охотничий, він маленький, він, ну, це, я думаю, що вона би кричала, якби він на неї нападав, той собака. Ну, це так поліція, що він її зарізав.
Місцеві зізнаються, що не раз просили сім'ю побороти зеленого змія заради донечки.
Чужа сім'я потьомки, того що я як десь її там бачу часом, щоб її образумити, щоб за тою дитиною своєю дивилася трохи, то, то вона втікала від мене прямо, десь мене бачила, вона мене десятою дорогою обходила. То що я казала, кажу, Оксана, заберуть дитину. Я кажу, то це десь так, десь так весною ми почали їй це казати, то трохи так вляглися, вже не так стало, бо раніше то просто ну, дуже сильно вони сварилися.
Поліція до них приїжджала раніше?
Да, приїжджала. Приїжджала, бо ж ми в школу зверталися, ми е, все, щоб, щоб трохи тій дитині якось життя наладити.
Ті, хто знали загиблу Оксану краще, розказують, що та була дуже хорошою людиною. Мовляв, заглядати у чарку стала під впливом чоловіка.
Ця Оксана була людина дуже хороша, дуже хороша. І мені дуже шкода. Працювала, я знаю, в соцдепар... в пенсійному вона і була дуже хорошою людиною. Дівчинку виховувала. Я в основному її бачила тільки з дівчинкою. Її чоловіка я бачила тільки з собакою і з велосипедом. Вона сама займалася дитиною, молодець. Вона була хорошою. Там він її постійно бив. Я колись казала, кажу, навіщо ти терпиш це? Батько, батько треба. Навіщо жінка тримає чоловіка біля себе, якщо він її б'є? І вона постійно в синцях ходила, в окулярах, в синцях. Вона почала зловживати з ним разом.
Наразі слідчі з'ясовують усі обставини трагедії.
Слідчо-оперативна група поліції, прибувши на виклик, виявила без ознак життя тіло жінки тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Працівники кримінальної поліції та слідчі встановили, що численні тілесні ушкодження та ножові поранення, які спричинили смерть, наніс її ж чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Фігуранта затримали.
Що стало мотивом вбивства, зауважують полісмени, поки невідомо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.